Консультація для батьків. Завдання фізичного виховання у перший рік життя. Роботу виконала Самсонович Олена, здобувачка освіти 31-д групи. Привіт, любі батьки! Вашому малюку вже кілька місяців? А може, він тільки-но з'явився на світ? Вітаємо! Попереду рік чудес, перших відкриттів і купа руху. Що ж таке фізичне виховання в перший рік? Ні, ми не про гантелі і пробіжки. Фізичне виховання для немовляти – це пестощі, масажик, вправи, ігри і ваша увага. А головне – рухи, бо рух – це життя, навіть коли ти ще в памперсі. Головні завдання. Допомагаємо малюку розвиватися фізично. Навчаємо тримати голівку, перевертатись, повзати, сидіти, стояти, а там і до першого кроку недалеко. Розвиваємо мозок через рух. Так, кожен рух – це сигнал до мозку. Я росту, вчуся і пізнаю світ. Зміцнюємо здоров'я. Щоденні вправи, повітряні ванни, прогулянки і легке загартування – запорука гарного імунітету. Підтримуємо гарний настрій. Весела зарядка з мамою чи татом – це ще й час для обіймів і сміху. Перші кроки до самостійності. Розвиваємо дрібну моторику, даємо тримати ложку, навіть якщо більше їжі на підлозі, ніж у роті. Як це виглядає по віку? 1-3 місяці – масажик, велосипедик, слідкуємо за іграшками. 4-6 місяців – вчимося перевертатися, сідаємо з підтримкою, граємося на животику. 6-9 місяців – повзання, пересування, хапай і тряси – улюблена гра. 9-12 місяців – стоїмо, ходимо з опорою, робимо перші кроки. Лайфхаки для батьків. Не тренуйте, а грайтеся. Хваліть навіть за маленькі успіхи. Не квапте події, кожна дитина у своєму темпі. Створіть безпечний простір для досліджень. І відсуньте вазу з підвіконня. Пам'ятайте, щасливі рухи – це основа щасливого розвитку. Ваша підтримка, посмішка і любов – найкраща зарядка для дитини.